Окупанти заявили про атаку дронів на Москву. Так, у Московській області чули потужні вибухи та бачили дим. Мер російської столиці підтвердив атаку безпілотників. Сергій Собянін стверджує, що П В О буцімто збила дрони у Ступнінському районі.
У нас П В О работает. Что-то сбили. Что, еще пизданет? <laughs> Бля, значит, работает у нас что-то здесь.
Это на Домодедово перло, наверное, аэродром.
Російське Міноборони загалом повідомляє про збиття п'яти дронів. Двох у Брянській області і по одному у Тамбовській, Тульській та Московських областях. Нагадаю, нещодавно нічний удар в районі міста Ахтубінськ влаштували С Б У та ГУР. Спецпризначенці відпрацювали по військовому аеродрому, Н П З та електропідстанції.
Вон летит еще один дрон. На.
لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Они вон расширились, куда пошли. Ого! Она разгорается сильнее и сильнее.
А я сейчас утром был, то мужиками вот тут вот, первый взрыв, блядь, у меня аж окна все поэтому в Черкасу, блядь. Потом еще один взрыв.
Но я на порожке как раз вышел покурить.
Все горит. Только что взорвали.
Аби окупантів щоразу ставало менше, на українській землі потрібна ваша допомога. Бійцям сто дев'ятої бригади на передовій дуже потрібні F P V-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору, усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.